Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, шановні гості, шановні експерти, усі, хто разом з нами сьогодні зібрався тут, по цей та той бік екрану, для того, щоб взяти участь у програмі «Контраргумент», у якій ми, як завжди, обговорюємо найактуальніші питання нашого життя, нашого міста. І сьогодні ми говоритимемо про програму «Небезпечне місто», яку започаткував міський голова Юрій Гранатуров разом із громадськістю, з підприємцями міста. І протягом усієї програми ми, звичайно, говоритимемо про те, що вона собою уявляє, з чого складається, що вже зроблено, що ще попереду. Але, як на мене, найголовнішим є те, що це яскравіший приклад, якого, напевно, не було за останні часи у нашій історії, коли підприємці, знайшовши спільну мову із міською владою, вирішили зробити справу, як вони кажуть, без хабарів та відкатів. І з'ясувалося, що це таки можливо, що це таки ефективно і що це справді працює. Отже, сьогодні ми про це поговоримо, а перед тим, як перш ніж розпочати представлення наших гостей, давайте подивимось сюжет, який зорієнтує нас на те, про що йтиметься мова, принаймні перші 10-15 хвилин. Будь ласка, сюжет.
Завдання будь-якої міської влади – працювати спільно із органами внутрішніх справ задля безпеки мешканців. За мету програми «Безпечне місто», презентація якої відбулася у міському управлінні внутрішніх справ, поставлено комплексну автоматизацію, виявлення і попередження, усунення факторів загроз місту і його жителям.
Программа не будет ограничиваться только органами внутренних дел, она долгосрочная и поэтому направлена на большую емкость ее развития в дальнейшем до полностью вливания в создание общей программы электронного самоуправления городом Николаевом, которая тоже сейчас практически разработана, и в нее будут входить не только эта часть программы, но и многое другое.
Вже підходить до кінця процес встановлення і тестування камер відеоспостереження у місцях скупчення людей. Відео з них надходить до єдиного центру, розташованого у черговій частині міського управління МВС. Це дозволяє оперативно реагувати на порушення правопорядку та скоєні злочини. Досвід запровадження відеокамер на вулицях Києва, Харкова, Житомира свідчить про значне зростання проценту розкриття правопорушень і злочинів.
Установленные в Николаеве камеры имеют мощный зум, воспроизводят на мониторы видео с камер в реальном времени и обеспечивают круглосуточную запись, то есть видеорегистрацию. Вот. Все это дает возможность автономная работа, и в случае отсутствия электроэнергии учтены климатические особенности города и всего необходимого.
Перший етап передбачає експлуатацію 48 камер. З бюджету на ці цілі виділено 1 мільйон 61 тисячу гривень. Весь процес налагодження системи завершиться до кінця жовтня.
Слово Олегу Александровичу, вот криминальный аспект, тем более, что в подготовке этой программы как раз больше всего вопросов было относительно вот именно этой части. То есть насколько это все юридически обосновано, насколько это эффективно и так далее. Пожалуйста.
Ну, если брать конкретно программу «Правопорядок» в формате безопасного города, то, проводя работу по ее разработке и установлению, мы все-таки преследовали цель перекрыть наиболее криминогенные места города Николаева с целью онлайн просмотра, что происходит в этих участках, и, соответственно, своевременного реагирования, расположения сил и средств, которыми обладает милиция, ну и, соответственно, своевременное реагирование на правонарушения и преступления, которые совершаются. Если брать в формате, нужно ли оно в последующем для документирования уже совершенных правонарушений, если в онлайн это все отснято, то, конечно же, в последующем, если будет совершено уголовное правонарушение, в рамках уголовного производства следователь сможет обратиться к держателю информации, получить, соответственно, видеозаписи и уже, исходя из полученных видеозаписей, провести расследование с учетом того, что будет получено, привлечение лиц виновных, их идентификация, ну и, соответственно, неотвратимость наказания, которая будет следовать за совершением правонарушения.
Олег Александрович, я прошу прощения. Вот два момента. Первое. Насколько эффективно вот камеры в выявлении преступников? А во-вторых, насколько неотвратимо наказание?
Ну, в любом случае, в случае совершения правонарушения, это вносится данные в единый реестр досудебных расследований, проводится расследование. Соответственно, в ходе расследования помимо видеозаписи используются и другие материалы. На видеозаписях могут фиксироваться не только лица, которые совершают либо причастны к правонарушению, но и лица, которые могли быть свидетелями данного. Это опять-таки облегчит их поиск и, соответственно,
Хорошо. Спасибо. Тогда